Здоровенькі були. Ой, наші мамутики підросли. Їм вже десь добрий місяць. Цьому нашому більше, тому що воно старше за тамтих, а тих купованим, та десь місяць є. Я відео викладав недавно, тому що я завжди, як то кажуть, знімаю, а невчасно викладаю. А тут зараз вже, як то кажуть, час піджимає. І наші гусята підростають, такі от гарні. Не знаю, чи це буде гусочка, як я думав, що раніше. Бо воно було якесь таке богуязливе, боязливе. А з тих було якесь десь було біленьке, було таке дуже активне. Я думав, що це буде гусачок, але зараз десь його не видно. Напевно, цей, що їсть, це буде гусачок, що дупкою до нас. Бо ця така з маленькою шийкою, це буде гусочка, та, ти гусочка. Такі складочки мають наші мамутики. О, це наш руанчик. Я думаю, все ж таки це буде дівчинка. Буде дуже добре, якби це була дівчинка, я був би дуже задоволений. Тому що, повторююсь, Ігор, тобі вітання. Якщо це в мене дівчинка, я в тебе забираю хлопчика, маю на увазі. І ось такі чорні мішані руанці з білими, з цією качечкою чорною. Так, Ігор теж, пам'ятаю, десь там лишав мені коментар, що вони пішли по формі в руанця, і це видно. Видно, що в них отакі, бачите, вигнуті. От форма тіла як руанця, але колір взяли мамин. Ну нічого, теж також буде цікаво. Там у нас є старших четверо качок. Вони, коли були ось такими малими, бачили, як вони гарно росли, були жирові складки. А вже коли виросли, вже, як то кажуть, так, такого стрімкого росту ми не бачимо, тому що вони вже, напевно, набирають масу. Та гусятка наші ручні. Та, сюськи, ну ходіть сюди, ну ходи. Гусята наші ручні, привикли вони до цей. Все ж таки сподіваюся, що тут будуть дві дівчинки і хлопчик. Оце не знаю, що це, але з ними разом тримається. Ось такі то наші качино-гусячі новини. Оце дивіться, який горбатенька, кривенька, зобик опущений. Це буде, я думаю, що це буде качка, і дуже би хотів, щоб це було качкою. От наші гусята. Ой-ой-ой-ой-ой, мамутики. Вигул вони мають. Раніше вони були у нас там закриті в маленькому приміщенні росли. Ми з татом перенесли клітку, переробили, і тепер вони у нас вже на цьому приміщенні. Обіцяють дощі, тож думаємо, що трава трошки поправиться і буде рости. Для качок трава не дуже, а для гусей є трава основною складовою харчування. На звичайних кормах наших варена картопля, підварена пшеничка, трошки підмішуємо комбікормик, і так ростуть наша Качина малеча. Ну, вона така горбата, ця качечка стала, такою не була, була рівнішою. Ну, не знаю, її ніхто не зламав, це, напевно, така будова качки, я так все ж таки думаю. Важкенька на вигляд. Ну, до речі, це виглядає велике, але я брав я в руки так, щоб аж такого важкого я не відчував. Бачив фото і відео кидають, що вони важкі в людей, ну, залежно, напевно, з чим годувати. В нас вони дуже супер-пупер комбікормів не виїдають, більше на таких звичайних кормах. Ось такі то в нас наші качечки гусята. Миру, злагоди, любові всім і Божої благодаті.